А, вот.
Ну, це не просто про хизуватися, да, це більше про те, щоб а, в майбутньому, ми чому так і плануємо цей круїз е, саме відеоконтентом, фото, да, щоб не просто хизуватися раді хизуватися, да, а раді того, щоб в наступний раз, кого ти запрошував на цей раз і не зміг поїхати, вже сказав: от тепер і раз ти там була, раз у тебе так круто, раз там так гарно, от тепер і я їду, знаєш, да, от отримати цю підтримку, яку зараз не отримуєш.
Також. Мгм. Да. Да, да, да. Вот наш маршрут. Якщо ви бачите, я сподіваюся, що ви бачите, я показую в ТікТокі і в Інстаграмі.
Так, видно, да.
У нас з вами виходить, ми починаємо з Барселони. Взагалі ми хочемо приїхати трошечки раніше до Барселони, десь на години три, да, раніше приблизно, для того, щоб погуляти по Барселоні і потрапити до порту. Далі у нас буде пункт назначення Марсель, після того Гіона, Чивітавеккія, Мессіна і острів е, Валетта на Мальті, е, вернее, порт Валетта. Вот, і у нас виходить шість локацій, день в море, ми сім днів беремо е, собі круїз.